А, в мене тут таке цікаве питання виникло. Ми діти слави, це вже зрозуміло, ми багато кажемо про Софію, про мати. І вона, вона почалася, що вона в нас пробудила, це дух. І ми, є така ще певна фраза «рідні по духу». І він може бути будь-там якої національності, але ти його відчуваєш по духу. І чи є таке вообще поняття, як дух слави?
А, дивися, а, ми повинні...
У славу. От ми про душу тільки що говорили, а тут от дух.
Класно, да? Дякую, дивися. Це такі базові, базові розуміння світобудови. У нас матриця матеріальна, вона триадна. І там завжди буде душа, тіло і дух. Набагато більше, ми знаємо. Але тим не менш, нам потрібно зрозуміти, що якщо ми підемо по чакральній системі і скажемо, що це все рівні, це все світи, то ми побачимо, що на кожному рівні є тіло, душа і дух. Під словом дух ми знаємо, зараз швидше кажемо про свідомість, про усвідомлення. І тому ми ж знаємо, що є астральне тіло, що на тому рівні також є емоції, є певні знання, будь в якому випадку є причинне тіло, і в ньому також є почуття емоції. І таким чином ми бачимо цю триаду кругом. Так ось, якщо у душі є і тіло, і свідомість, якщо у тіла є і почуття, і свідомість, то, відповідно, у духа також є, є певні якості. І тепер дивися, у нас під словом дух чомусь відразу розуміють Бог. А я тоді запитую, а ти чула, що є дух дерева? А ти чув, що є дух рік, річки? А ти знаєш, що є мертвий дух, є святий дух, є Божий дух, є живий дух, є душок, є духи лісу. Оце, знаєш, як ми почули слово і відразу бібліотека видала відповідь, да? А, і тепер дивися, якщо душа завжди зв'язана з тілом, завжди, вона без тіла не самоусвідомлюється. Навіть на будхіальному рівні в неї є тіло, і якщо його зруйнувати, це, наприклад, якщо душа потрапляє а, безпосередньо близько до джерела а, ядерного вибуху, а, який має такі потужні вібрації, що а, навіть руйнує тонкоматеріальні тіла, серед них може бути і будхіальне, а, то душа втрачає свідомість. І може знаходитися в несвідомому стані вічність, поки якісь космічні санітари, лікарі у такими цими сіточками, знаєш, як Це вилавлюють їх, формують для них живі капсули. Ці живі капсули знаходяться на живих планетах. У нас також це є на певному рівні, де кити і дельфіни, і вони в цих капсулах можуть по десять тисяч років більше бути. Вони вирощують собі будхіальне тіло, тіло душі, яке було зруйноване. Отаким чином спасають ті душі, які, наприклад, в яких загинула планета від ядерного вибуху, чи ще десь, тому що і все, там іде повністю обнулю-, обнульовка така. І це варто розуміти. Якщо ми це розуміємо, то ми розуміємо тоді, що є дух, і дух вездесущий, усе проникаючий, бо це свідомість. Як свідомість, яка рухається. Це не, не варто плутати одне і інше, але зараз це простіше буде. Так ось, дух нікому не належить, якщо тіло має конкретну адресу. Душа має конкретну адресу. Ну, тобто ми знаємо сьогодні, що у душі є народження, і по а, різних джерелах, а, літературах ми бачимо, що душі народжуються різними частинами брахми, ну, тобто цілої свідомості. А, це значить, і що є душа юна, є душа зріла, є душа, це значить, що вона зайшла колись в гру, і з цього моменту вона отримала, до речі, каузальне тіло. Кожен раз, коли вона кремується, каузальне тіло причинне формується тисячоліттями. На одне втілення ми отримуємо чотирьохмірне тіло. По ідеї, ми повинні після смерті його зруйнувати, перейти в каузальне тіло і звідти знову засіятися. І так до тих пір, поки каузальне тіло не утончується, і душа може вийти із сансари і перестати втілюватися. А, і, а, а дух приходить, той дух, про який ти запитуєш, приходить на стан. І якщо ми, от що відбулося двадцять другого грудня, ой, грудня, господи,
Мгм. Лютого.
лютого, да, двадцять другого лютого, двадцять, ти подивися, двадцять четвертого лютого двадцять другого року, да, це, а знаєш, я, я зараз туди зайшла, судячи з усього, збиралися двадцять другого почати війну.
Мгм. О, да. От цікаво.
Є ще така історія, що а, із, із-за, да, із-за е, Олімпіади в Китаї він переніс.
Я, да, інформація.
І е, я спотикаюсь про ці дати. Ну, я раніше думала, що із-за того, що я дислектик, е, і тому, да, там місяць і рік е, плутаю, і не звертала уваги. А останнім часом, я прямо зараз побачила, що не виключно, що той же Путін, ну, сердитий за те, що не зробив, як хотів. Ну, бо він певний, що дати б дали оту силу, да? А все-таки послухав він китайців, здвинув і, і вже, знаєш, як, вже, вже не в яблучко.
Ну, і в реальності, да, теж.
Да, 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 да.
А, так ось, е, е, в цей день, та ще на світанку, а, ми отримали е, таке потужне пробудження. Це пробудження, коли тебе, знаєш, ти спиш, тобі тепло, тобі класно, і в тебе е, металевими тарілками над головою, ти отакий, да? Е, отак ми по сьогоднішній день ще сидимо, отак, ну, бо, бо нас так розбудили. Е, пробуємо зорієнтуватися, що відбувається, тут ще темно, незрозуміло, хто і що, незрозуміло, де ворог, да? Але треба прокидатися і проявитися, щоб тут якось діяти, да? Щоб тут і зрозуміти, навіщо, що відбулося. Це не просто нас бахнули, це щось відбулося, ми проскинулися, і треба зараз швидко зорієнтуватися і рухатися, розумієш? А в нас ще оце мандраже, от коли аж підташнює, да? І від страху, і від всього.
Угу.
І оце ми ще в цьому пробудженні, але вже заспокоїмося, вже дуже багато почали діяти, вже дуже багато витрезвили, вже дуже багато якби зайшли е, е, в цю вібрацію. Е, і е, м, нам зараз з вами варто зрозуміти, що дух – це якраз та сила, яка веде і яка стає полотном, коли ми цілі. Тобто ми в різних тілах, ми з різними душами, ми з різних там родових систем, але ми єдині в духі. Ми єдині в любові до нашої країни, ми єдині в тому, хто ми є. А ми, а, все, тому що це ж дух, значить, заходять духовний аспект, значить, це цінності, а, значить, це якості, значить, це правила, значить, це мораль, а, значить, і якщо ми єдині по духу, якщо ми розділяємо ці цінності, якщо ми з них живемо, якщо ми їх постулюємо, якщо це наші цінності, заради яких ми і воюємо, і вмираємо, і народжуємо, а, то дух робить з нас силу, тому що є сила. Силу дає дух, а не душа. Душа дає емоцію, душа дає почуття, відчуття і так далі, і так далі. Сила завжди в духі. Тому бути єдиним в духі – це бути тими, хто на рівні розуму розділяє, е, е, ототожнюється, постулює, культивує і е, діє е, відповідно до цих правил. І тоді ми кажемо, що ми єдині в духі. І ми сила в цій єдності, єдність навколо цих цінностей. В даний момент першою цінністю було це любов до нашої землі. Тепер друга цінність заходить, що ми повинні, зобов'язані її не просто любити, а стати достойними її дітьми, щоб її полюбили і знали про неї всі, і щоб вона процвітала, квітла, а якщо так буде, то відповідно і наше життя таке буде. Тому е, дякую за запитання, що змогла трішки більше розказати про дух, а не душок. Це також може бути. Тому е, тепер ви знаєте, да, що, і, до речі, людина єдина істота в світі, яка спроможна Дух Святий зробити живим. І більше ніхто. Більше ніхто, ніщо, не, ніх, тільки той, хто має людське тіло і живу душу, і в духі проявляє не просто якісь свої якості, а проявляє дух живий, і, відповідно, людина жива, і, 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 і свіжа, і, і прозора, і чиста, і, і рухлива, а, і, і така, яка є, да? Жива, жива і справжня. Тож дякую.
Так, це по відчуттям та продовження те, що, те, що ми до цього говорили з вами стосовно духовності і душевності.
Да, да, да. Це, я давай тоді, бо може хтось не знає, да, наші внутрішні, да, анекдоти і так далі, чи приклади. Дуже багато хто пишається добротою і возносить її в ранг прямо, ну, прям, прям зверх сітхи. І це правда. Але вона, як і любов, на різних рівнях має свою силу. І душевна любов, добра любов, вона дуже потрібна, але вона може бути і наївною. Це, це доброта, яка навіть може живити е, зло. І знаєте, це, це та доброта, яка благими намірами, нерозумними якимись, не може і себе загубити, і когось, і хотіти, я ж хотіла як краще. Да? А є інша е, доброта, а, це як і любов, е, і вона духовна. Ем, і любов янгельська одна, архангельська інша, а у богів е, вже третя, да, більшого рівня. І тому зрілість любові відповідає рівню зрілості свідомості. Це варто розуміти. Тому що добра любов, яка не може бути справедливою, це не любов, це почуття. А любов – це сила, любов – це стан. І е, якщо е, любов милосердна в чистому вигляді, вона тече до е, певної точки. От ти любов, уяви, от ти зараз до мене милосердна, і ти все, ти мене спасаєш, лікуєш. А що ти будеш робити, якщо ти любов до усього? Як ти будеш діяти? Тільки через справедливість.
Мгм.
Бо тоді ти не любов. Якщо ти будеш тільки до мене, чи до всіх рівно, а ви там якось <laughs> розбирайтеся. А вона велична, вона безжальна до всього, що не любов. А вона зріла. Тому доброта важлива і необхідна якість, але якщо вона без духу, то тоді, да, тому ми повинні, наша, наш, наша любов повинна бути духовна. А під словом духовна ви вже розумієте, що це. Дякую.
Мгм. То ми і будемо це все. Дякую.